Проінспектували мікрорайон. Під час традиційної вівторкової велоінспекції очільник громади разом із заступниками та комунальниками перевірили благоустрій та стан міжбудинкових територій на вулицях Деповській, Хоткевича, Парковій та імені Віталія Мерінова.
Перевіряли стан прибирання територій, прибирання міжбудинкових територій, скверів, зосереджували свою увагу на прибирання та утримання зупинок громадського транспорту, також на роботи, які потрібно ще підтягнути по косінню трави. Ну і, звичайно, всі готуємося до осіннього зимового періоду вже, тому, як кажуть, комунальники готуємо сани злітку, працюємо над тим, щоб всі матеріали були забезпечені, щоб безперебійно війти якраз в цей етап.
Велоінспекція виявила ділянки доріг, особливо на маленьких вуличках та проїздах, які потребують бодай мінімального ремонту. Вибоїни за сезон стали глибшими, а площа таких доріг збільшилась. Директор КП «Муніципальна дорожня компанія» Віталій Бурко каже, однією з причин розбитих доріг з року в рік є важкий транспорт.
В кінці літа <clears throat> все одна і та сама проблема. У нас дороги старенькі, а важкий транспорт їздить. І робиться, як ви бачите, по магістральних вулицях робляться такі напливи великі. Деколи такі напливи на пів метра можуть бути. Це до зими треба зробити. Почали з Галицького моста, ну через вулиці Галицький міст. Ну і сьогодні плануємо йти туди вверх, в сторону виїзду з Франківська, бо там, кажуть, там страшні напливи. Ну та фури їздять по 40 тонн, дороги старенькі, та й не витримують.
Великогабаритне сміття біля контейнерів для твердих побутових відходів. Ця проблема загострилась у громаді. Франківці все частіше виносять старі меблі, залишки будматеріалів після ремонту та інші негабаритні відходи на звичайні смітники. Цим самим створюють стихійні сміттєзвалища.
Були в районі Хоткевича, там є деякі моменти щодо благоустрою, є також звернення військового з інвалідністю про те, що треба зробити біля нього, заасфальтувати невеликий кусочок двору. Також подивилися ті проблеми, які є сьогодні з вивозом сміття. До речі, сьогодні катастрофічно бракує працівників, зважаючи на те, що хлопців сьогодні служать у війську, тому є проблема, звертаюся до франківців, максимально не викидайте сьогодні великогабаритне сміття, тому що його немає просто фізично кому вивезти. Тому будемо зараз штрафувати, попросимо і поліцію долучитися, хто буде вивозити сміття, бо штрафи будуть достатньо такі значні.
Тим часом Михайло Смушак нагадує, негабаритне сміття необхідно вивозити на територію АТП 0928, що на вулиці Максимовича. За порушення цього правила комунальник обіцяє штраф. Вже незабаром, щоб ловити порушників біля традиційних стихійних сміттєзвалищ, встановлять камери відеонагляду.
У нас є декілька таких місць. Ми зараз встановимо на них відеокамери, будемо фіксувати номерні знаки.
Зокрема, це є така ділянка 24 серпня Симоненка на куті є у нас контейнерний майданчик, і мешканці, особливо прилеглого села Вовчинець, дуже часто туди звозять бусами якимись після ремонту негабаритні відходи, так само якісь гілки стягують. Тобто будемо це все фіксувати камерою, вона буде підключена на пульт муніципальної інспекції нашої. Відповідно, вони можуть або оперативно, або вже постфактум по номерних знаках знайти, хто вивозив.
Така ж ситуація, зазначає Михайло Смушак, і на вулицях Височана, Київській та ще кількох майданчиках, які розташовані обабіч доріг громади. Віталія Ковч, Ігор Попик, телеканал 402.